Тисячі кілометрів відділили їх від рідних домівок. Потяги в один день 24 лютого почали асоціюватись не з вражаючими подорожами, а з порятунком, дорогою в один напрямок. Українці втікали від російської навали під свистом ракет у більш безпечні місця. Захід країни став пристанню для тих, хто втратив рідних і домівки. Усі, хто міг, віддавали останнє, лише аби допомогти вимушеним переселенцям. Зокрема, на Львівщину звідусіль привозили гуманітарні вантажі – їжу, одяг, медикаменти. Знаходили і надавали житло, але ось ці люди вирішили – увесь час сподіватися і чекати на сторонню допомогу не хочуть. Воліють працювати і заробляти на життя самотужки. Євген Моїсеєв, підприємець-айтівець, зголосився підтримати таку ідею. Евакуювався з Києва на Львівщину у село Горішнє, допоміг виїхати ще сотням людей. Купив тут 16 гектарів землі і з однодумцями вирішили будувати житло для вимушених переселенців, аби не витрачати кошти на оренду.
Почали будувати його з початку літа. Тобто тут ми вивезли 40 машин сміття. Тут взагалі нічого не було, розвалена будівля, ми укріпили фундамент.
Дім не звичайний, а екологічний, вимощений з волокон коноплі, дерева і вапна. Це американська технологія. Завдяки їй у стінах не заводитимуться шкідники.
Це є технічна конопля, яка є, ну вона дуже потужно зберігає тепло. Ну, як раніше, знаєте, будували мазанки, це і є тепло, воно зберігає тепло, поглинає вуглекислий газ, тобто це дуже такий сучасний екобудинок.
На спорудження витратили 150 тисяч доларів. Кошти жертвували українські, американські та іспанські колеги-айтівці. Чимало підприємців безкоштовно або ж за собівартістю надавали будматеріали. Відтак вдалося збудувати 30 кімнат, в яких можна буде розмістити 90 людей.
Це кімнати якби санаторного типу, тобто в кожній кімнаті буде окремий санвузол, душ, декілька ліжок, стіл. А кухня буде спільна, тобто кухня буде спільна, столова спільна, де люди можуть готувати. Також будуть окремі там дитячі кімнати на другому поверсі, де діти можуть там проводити час із психологами.
Але засновники вирішили не просто надати дах над головою потребуючим, а залучити їх до будівництва. Відтак спільна мета згуртувала сотні людей.
Тут кожен день працювало десь 15-20 людей, переселенців. І для них це була робота, вони заробляли гроші. Також частина людей, які працюють, вони тут будуть і жити. В залежності від роботи вони отримували могли 300-350 гривень в день. Там колись там хтось менше, там 200 гривень в день. Але він отримав там триразове харчування, повну гуманітарну допомогу і жив. І тобто це були, скажімо так, повністю чисті гроші. І ми його привозили на роботу, відвозили.
Відвозили і привозили з Моршина. Саме там наразі мешкає 170 вимушених переселенців, якими опікується команда айтівців. Втім, ідея підтримки у тому, аби лише дати можливості, а не все готове.
От, наприклад, є у нас біженці в Києві, які З 2014 року. І це, знаєте, як ведмежа послуга. Тобто, якщо людину ти підсаджуєш на цю, скажімо так, гуманітарну голку, і вона постійно там все отримує і нічого не треба робити, то от навіть ми там їздили на інші ферми, де приймають біженців, вони кажуть: слухайте, наші фермера в 5 ранку працюють, а біженці до 12 дня сплять і приходять в столову і кажуть: а що там на обід? Там, а, не буду. І ми кажемо, ну там тиждень, два, місяць, ну а далі що ви так хочете жити панами? Ну ви ж поки не пани, ви гості, типа, ну не гості, там приїхали, ми навіть вас приймаємо. І ми почали це теж розуміти, що довго не можна, щоб люди сиділи без роботи. І почали шукати роботу.
Так і з'явилась ідея на території, яку викупили, облаштувати ферму. Ось так вона виглядала, перш ніж будівлю довели до ладу. Перекрили дах, залатали діри. Тепер тут живе 10 корів,
Ну, кажи привіт.
стільки ж свиней,
Размножать животных.
вівці та кози. А доглядають за живністю самі ж переселенці.
Вот козочка у нас прекрасная, очень. Стоять сюда. Ну, коза Машка. Это мала Машка у нас. Очень прекрасная коза.
Рожки такі маленькі.
Да. Ну, це така горная будет коза. Ну, вот эти новорожденные тоже недельки по три им. Она кормит их, опять они растут. Ну, это у нас баран <laughs> такой. Там тоже у нас бараны и санки.
З жовтня опікується фермою Сергій з Краматорська. У рідному місті також займався сільським господарством, мав власних тварин. Але з початку повномасштабного вторгнення втратив все. Тож ця робота – нагадування про довоєнне життя, можливість відволіктися та ще й заробити на хліб.
Ну, це потребує, ну, добрий уход. Кормити треба, поїти. Все це, ну, тяжелый труд. А я здесь и живу, и доглядаю за худобой. У нас проживание прекрасное очень. Так что ставы рядом, очень природа.
Худобу придбали, аби переселенці мали власні м'ясо і молоко.
Це молочна кімната. Тут у нас є доїльний апарат, ми доїмо не руками, хлопці доять доїльним апаратом. І ми збираємо молоко, є утрішнє, вечірнє. Тобто ми збираємо кожен день десь 45 літрів молока. Все молоко ми відвозимо в соціальний центр в Моршин, де у нас живе 170 людей, 70 дітей. І все молоко випиваємо.
Забезпечують себе й овочами. На ділянці переселенці влітку гуртом саджали городину.
Ми посадили гектар картоплі. Ми зібрали 7 тонн картоплі. Оце вона, частина. Частина у нас в підвалі, частина в соціальному центрі. Це якраз, між прочим, мішки, голландська насіннева картопля. Мої друзі, партнери з Києва прислали нам. Вона невеличка вийшла, зібрали, тому що вона в кінці ми посадили її. Ну, вже кінець сезону був для посадки, але 7 тонн картоплі – це багато. І отут у нас були багато помідори, огірки, цибуля, буряк, фасолю дуже багато зібрали. І тут ми плануємо побудувати теплиці.
Навіть запустили у довколишні озера 100 тонн риби, аби й самим мати що їсти, і риболовлю платну згодом організувати.
Ось так ми на наші стави, на ферму купуємо рибу. Будемо зарибнювати став. За рибу. Є такий товстолобік красивий. Карасики, карпики.
До кінця року роботи у екобудинку, сподіваються, завершать. Залишилось облаштувати водопостачання та водовідведення. Електрику вже частково провели. Меценати пообіцяли безкоштовно надати насосне обладнання і вже невдовзі у людей, які ночували на вулицях, у холодних підвалах, з'явиться свій затишний куточок.